А салон ви будете взагалі вражені. Така стильняча понторізка є на нашому майданчику. Лансер 10 7 року. 2 літра, газ, бензин на автоматі, 213 тисяч кілометрів пробігу. За зниженою ціною 6600. Ви подивіться, яскрава фурія, червоний колір, класні лінзовані фари, денні ходові вогні в антихромі. Така у нас класна чорна решітка, бампер нижній теж. Все дуже симпатично, диски графітові. Салон у нас повністю перешитий. Дивіться, які класні шкіряні сидіння. Вони такі у нас як ковші з перфорацією. Дверні карти у нас теж обшиті. У нас є АСЦ, є електропакет з електрорегулюванням, шкіряне мультикермо з підкермовими пелюстками. Дивіться, які вони велетенські, щоб отак спорт навалювати. Клімат-контроль, магнітола, ніша така один, підкурювач, підігріви передніх сидінь. Тут теж у нас такий підлокітничок. Тут таке теж цікаве, як підкарбончик. Ззаду можете побачити теж, які класні сидіння. У нас є килимки з червоною ниткою. Ззаду є спойлер, дифузор. Коротше, все дуже красиво. Приходьте за цим лансером.